Але ж говоримо про Україну по факту в контексті цієї важливої зустрічі між очільниками Китаю і Сполучених Штатів Америки. На ваше бачення, якась, ну, справді практична площина буде вирішена у цих розмовах? Чи все-таки це просто такий собі, ну, символічний візит, я не знаю, для того, щоб, ну, просто зустрілися та і все?
Звісно, просто так не зустрічаються. Завжди на двосторонніх зустрічах, навіть в рамках самітів, є порядок денний, а якщо не зустрічались лідери з листопада минулого року, а після того було загострення в відносинах, ви пам'ятаєте візит Ненсі Пелосі, колишньої керівника Палати представників в Китайську Республіку, ну те, що Тайвань ми називаємо, і реакцію Пекіна. І далі оці кулі всі шпигунські, які збивали літаки американські, ну так звані шпигунські, так і в результаті не сказали, що це. Потім розрив військового зв'язку між двома країнами, ну тобто в стратегічних цілях у них зв'язок був лінія, така червона лінія, в разі загрози прямого зіткнення генерали обмінюються якраз інформацією і уникають такого зіткнення. Так що це все створило певні проблеми в двосторонніх відносинах, і зараз ключова, в принципі, ключове їх завдання просто відновити ці комунікації. От і все. Вони насправді самі не дуже очікують якихось проривів, але ну, коли два таких важковаговика світових зустрічаються, то, звісно, весь світ на це дивиться, навіть не очікуючи, що зміна буде там геополітики всієї у світі. Конкретика буде, вони відновлять цей зв'язок свій між військовими, вирішать деякі питання в економічному плані, але навряд чи кардинально вирішать всі ті аспекти, де вони мають різні позиції. А я нагадаю вам, що по всім ключовим питанням геополітики зараз Китай і США мають різні позиції. По економіці, навпаки, зараз дуже взаємозалежать. І, розуміється, очільник Китаю, де непроста ситуація стала в економіці, яка не дає йому реалізувати свої плани по нарощенню військових потуг. І в Америці вибори, і треба певну паузу, щоб вирішити свою внутрішню ситуацію. Тобто я би назвав цю зустріч як спроба створити певну позитивну паузу в таких досить конфліктних відносинах двох країн.
Пане Валерію, в якому статусі прибув пан Сі Цзіньпін, на ваше бачення? Той, хто рівний, той, хто вище, той, хто просить, хто?
Ну, це, до речі, хороше питання, тому що кожна сторона буде по-своєму це трактувати. А спостерігачі ззовні, як ми з вами, будуть говорити з своєї точки зору. Ну, я почну з своєї точки зору.
Ну, звичайно, так.
Вага зараз США і Китаю в світі, якщо взяти всі-всі фактори, Військовий, економічний, там ставлення інших країн, вона вирівнюється. Уже такого відставання Китаю від США немає, як ще було там 10 років назад. І ясно, що Китай тепер вже не перший, але вже й не другий. Ось така формула у нас колись один із спікерів говорив, що він в країні не перший, але й не другий. От щось таке враження. Китай думає, що він, і Сі Цзіньпін, він думає, що він рівний абсолютно на цих перемовинах. США спокійно кажуть, що ну так, але думають трошки по-іншому. Всі, звісно, хочуть бути лідерами. Америка ніколи, я не пам'ятаю за роки існування Америки, коли б Америка говорила, що вона не хоче бути першою.
Угу. І тоді й Джо Байден, так, от в такому статусі гостинного господаря, так постає?
Ну, звісно, да. Ну, в принципі, цей саміт, от азійсько-тихоокеанський, він то основна подія, да, начебто. А насправді, <laughs> да, вас здивую, там і росіяни є. Але їх ніхто не помічає. От просто їх ніхто не помічає. От вони є, і їх нема. А це просто вже новий світ. Росія воює і кидає тисячами на убой своїх людей, а світ уже помінявся. Вже є двополярний світ. На одному боці США і їх союзники, на другому Китай з їх також групою країн, які ближче-ближче до них хочуть бути. Іде боротьба за конфігурацію цього двополярного світу, і світ не став багатополярним. І в цій ситуації це може бути відтворенням колишньої холодної війни, де регіональні війни навіть були, але загальне протистояння якось уникали загального протистояння. От щось подібне формується зараз. Можливо, політикам так комфортніше. Я вам скажу, війна – це ж також продовження політики. На жаль, для політиків це не те ж саме, що для людей, які воюють. Це різні речі. І в результаті ми бачимо цей двополярний світ. І де тут Україна в цій ситуації? Ну, Україна зараз на боці Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати нам допомагають протистояти агресії, а Пекін офіційний, на жаль, дає можливість Путіну продовжувати війну. Тому наші очікування, вони завищені, звісно. Що знайде якийсь ключик Джозеф Байден, щоб добитись рішення Сі Цзіньпіня, щоб він зупинив Путіна. А він може зупинити. Він може зупинити Путіна, насправді. Але, на жаль, такого не буде, тому що у Китаю є свої інтереси.
Пане Валерію, про нас так само хочеться поговорити, не так багато часу, але ж, якщо можна, коротко, от ви згадали цей двополярний світ, і Блінкен про це колись писав велику статтю, і не тільки він, там і інші представники з такими вже по факту програмними речами. Ось ми, до речі, бачимо в полівікні зустріч Сі Цзіньпіня і Джо Байдена, якраз вони, от бачите, ручкаються досить таки привітно. Тим не менш, пане Валерію, стосовно того, що США погоджується, так, що такий сильний гравець поруч з нею і з ним треба співпрацювати, так?
Ви маєте на увазі Китай, що буде?
Китай, так.
Ну, вони нікуди не дінуться. Зараз настільки переплетені економічні зв'язки, дуже серйозно. Ну, 800 мільярдів експорту китайського в США. Якщо за один день взяти, заблокувати цей експорт, ембарго ввести, наприклад, да? Це колапс китайської економіки. Колапс. Але чи може США собі це дозволити? Не може. Тому що після цього впадуть всі акції американських компаній. Це взаємозв'язане.
Ну, Трамп ось сказав, що може, чуєте, пане Валерію?
Ну, те, що може Трамп, він все може. Тільки навіть те, що він давав укази розривати попередні з китайцями угоди, закінчилось тим, що в судах потім все це було відновлено, і бюрократична машина все це запустила по новій. Тому я думаю, що вони, ну, якщо коротко, це відносини такі взаємозалежності стратегічної, але обидві країни розуміють, що вони конкуренти і суперники. Навіть більше того, вони в певних питаннях можуть входити в конфлікт. І зараз цей конфлікт їм не потрібен. Ні Китаю він не готовий до такого конфлікту, ні США. Вони також цього не хочуть. І от ми маємо, в принципі, якщо позитив буде цієї зустрічі, це на користь Україні і не на користь Росії, якщо так коротко.
Пане Валерію, але ж ви кажете, що не буде для нас якоїсь такої чарівної палички, так, все це буде довго і, скоріше за все, Росія буде підтримана Китаєм.
Ні, Китай займає позицію, ви знаєте, вона якби офіційно звучить як нейтральна, а насправді вона більше на користь Путіна. Але якщо б Китай, не дай Боже, там зайняв позицію постачання озброєнь постійно прямого, то це би затягнуло війну дуже далеко. Ну, побачимо. Він може зробити все-таки кроки, які зробив ядерне нерозповсюдження, ну, в цій тематиці. Ви ж знаєте, минулого року всі говорили про загрозу ядерну, всі, ну, реально обговорювали. Зараз говоримо про це? Не говоримо.
Ну, поки ні, на щастя.
Не говоримо. І не будемо вже говорити. Тому що це вже визначено. Ні Путіну, ні Медведєву дубіною ядерною розмахувати ніхто вже не дасть. Після того, як оці всі стратегічний цей консенсус Китаю США виробився. А зараз він може ще укріпитися.
До речі, Сі Цзіньпін тоді так про це перше заявив, і це факт, що Китай Відходить від цієї позиції, коли комусь щось можна. Пане Валерію, вдячні вам. Валерій Чалий, політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про зустріч лідерів Китаю і США. Ми ж рухаємося далі.